Знайомтесь, TOYOTA CAMRY Hybrid у комплектації Elegance – новий стильний, економічний та універсальний варіант для оренди. Під капотом сучасний двох з половиною літровий гібридний бензиновий двигун із потужністю двісті вісімнадцять кінських сил. Розгін до ста кілометрів на годину займає лише вісім і три секунди, а витрата пального у змішаному циклі всього чотири з половиною літри на сто кілометрів. Максимальна швидкість сто вісімдесят кілометрів на годину. У салоні ви знайдете висококласну оббивку сидінь, електрорегулювання передніх сидінь, багатофункціональне кермо зі шкіряною обробкою та двозонний клімат-контроль для максимального комфорту водія та пасажирів. Екстер'єр авто доповнюють легкосплавні диски, світодіодні фари та електропривод із підігрівом бокових дзеркал. Безпека на найвищому рівні завдяки комплекту Toyota Safety Sense, який включає в себе систему курсової стійкості, антиблокувальну систему гальм, подушки безпеки та контроль тиску в шинах. Мультимедійна система з підтримкою Apple CarPlay та Android Auto, камера заднього виду, бездротова зарядка для смартфонів та круїз-контроль роблять вашу кожну поїздку приємною та зручною. TOYOTA CAMRY Hybrid – це автомобіль, який ну дійсно вражає та, звичайно, вартий вашої уваги. Зацікавились? Напишіть плюс у коментарях, і ми розкажемо всі подробиці оренди.